Заморозки та мокрий сніг, народний синоптик розказав про сюрпризи прийдешньої весни. Загалом весна 2024 в Україні буде теплою, однак очікуються сильні дощі, можливі заморозки та мокрий сніг. Весна 2024 в Україні буде теплою та вологою. Літнього тепла не очікується, натомість у травні ще можливі заморозки. Про це в коментарі Телеграфу розказав народний синоптик Володимир Деркач. Так, за його даними, березень виявиться досить теплий як для першого місяця весни, хоча зима ще нагадає про себе всередині місяця. Опади будуть помірні і затяжних дощів очікувати не варто. Квітень також збереже помірність опадів, буде тільки один період з підвищенням вологи на 2-3 дні. Загалом в цьому місяці будуть спостерігатися середньостатистичні температури як для середини весни. Останній місяць весни очікується досить вологий, будуть періоди з сильними дощами, але триватимуть вони недовго. Температура повітря очікується помірною, літнього тепла у травні ще не буде. Натомість, за словами Деркача, є вірогідність нічних заморозків наприкінці місяця. Погода у березні, прогноз на місяць. За прогнозом народного синоптика, початок весни в Україні буде погожий, але досить бідний на опади. Температура вдень очікується здебільшого плюсова, однак уночі можливі невеликі морози. Приблизно з середини першої декади березня поволі теплішатиме, а наприкінці першої десятиденки слід очікувати значного зростання температури, прийде справжнє весняне тепло, однак вночі ще траплятимуться заморозки. З середини другої декади березня температура повітря знову опуститься, з'являться опади. На початку третьої декади очікується похолодання з мокрим снігом. Інколи температура повітря падатиме до мінуса. Насамкінець березня трохи потеплішає, однак справжнього весняного тепла ще не буде, каже Деркач. Погода у квітні. Перша декада квітня продовжить тенденцію помірної температури від березня, опадів буде досить мало. Але потроху температура повітря почне зростати і стане досить тепло, прогнозує народний синоптик. На початку другої декади квітня погода зіпсується на декілька днів, очікуються дощі та похолодання. В середині другої десятиденки знову прийде нетривале потепління. На початку третьої десятиденки опади зіпсують загальну картину. Втім, погода швидко налагодиться і до кінця місяця вже буде радувати теплими і погожими днями без опадів, прогнозує знавець погоди. Погода у травні. Перша десятиденка травня, за прогнозом Володимира Деркача, почнеться помірним весняним теплом. Початок місяця буде вологий, але затяжних дощів не очікується. Вже з середини першої декади опадів поменшає, а температура повітря трохи підвищиться, хоча можливість короткочасних дощів збережеться, прогнозує він.
Потепління в Україні спостерігатиметься і на початку другої декади травня, але надалі стовпчики термометрів поповзуть донизу, знову пройдуть опади, така погода триватиме 2-3 дні. Вже після цього добряче потеплішає. Це буде найтепліша частина травня, і така тепла погода зберігатиметься і на початку третьої декади місяця, обіцяє народний синоптик. Наприкінці травня погода зіпсується. Пройдуть досить сильні дощі, місцями шквальний вітер, температура повітря сильно знизиться, особливо вночі, можливо навіть до заморозків, попереджає Володимир Деркач. Однак він запевняє, що насамкінець травня погода налагодиться, температура зросте, хоча літніх температур ще не буде. Погода у березні – прогноз на місяць від Укргідрометцентру. Очікується, що березень в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Середня за місяць температура становитиме 1-7 тепла, що на 1-2 вище за норму. Щодо опадів, то їх очікується в межах кліматичної норми, кажуть синоптики.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!